Руки геть від України та Сумщини. ЗСУ зайшли на територію Курської області і вже контролюють газовимірювальну станцію Суджа, яка транспортує російський газ до Європи. У той же час пропагандисти Кремля пишуть, після засідання Ради безпеки Путін оголосить ультиматум Заходу. Або він перестає постачати зброю Україні, або Росія завдасть масованого ракетного удару. Поки ситуація на Курщині просто небезпечна для жителів Російської Федерації. Вони скаржуться, мовляв, армія в Російській Федерації уже не та.
Украина вторглась в Россию через наш город. В 3 часа 11 минут начался обстрел. Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова, въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный. Возвращаться туда — это страх, это бред полный. Где наша армия хваленая, где ни одно ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни. Был войска Чечня, они походу первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали. Очень печально.
Сумно виглядають вулиці Суджі Російської Федерації. Місцева влада закликає евакуйовуватися жителів Курської області, аби не стати трупами. Вулиці міст виглядають зараз ось так.
В настоящий момент обстановка на границе напряженная. Оперативный штаб переведен в круглосуточный режим, постоянно взаимодействию с силовиками, Министерством обороны, пограничниками. На границе идут бои.
Вот уже больше 13 часов, 14 часов Суджу непрерывно обстреливают. Да, в хлам, город в хлам. Спускались, ехали после заправки на кольце, заправились, съезжали с Мартыновской горки, вся Суджа полыхает. Дым идет от Замостья, с города, с Гончаровки, с Орешенки, везде все, задымление везде. Везде какие-то повреждения, прилеты. Вот такая жизнь.
Просто зараз з'являються нові світлини з міста Суджа. Саме так зараз виглядає їхнє місто. Тому мешканців Курська, який знаходиться за 100 кілометрів від Сумщини, закликають евакуйовуватися і показують уже декілька світлин, як роблять це законослухняні мешканці Російської Федерації.
И вот они сейчас тоже, если вы слышите, летят. Храм у нас полон людей, детьми. Не у всех есть убежище, не все могут спрятаться, не у всех есть возможность уехать. Транспорт не ходит никакой. Поэтому мы собираем людей в храме, и они у нас сейчас здесь. Вот жизнь продолжается. Дети только что плакали, вздрагивали от каждого звука, а теперь они смеются, вот, и играют на коврах. Вот так-то все хорошо. Да, вы слышите. Каждые 10-15 секунд прилет. Это Суджа.
Население, которое покидает приграничные районы, мы встречаем. Организованы дополнительные бригады скорой помощи.
Тим часом ЗСУ показують уже перші відео з російськими військовополоненими, яких спіймали на кордоні з Сумською областю.
Я, Емельяненко Максим Павлович, 01.08.2003 года рождения, был взят в плен армией Украины при пересечении русской границы.
Звание, род войск.
Звание рядовой, мотострелок.
Какая часть?
488-я.
Как давно служишь?
С 17 декабря.
Контрактник или срочник?
Срочник.
Что вы делали на границе тут?
Нас всех отправляют охранять. Типа не допустить прорыва. На самом деле не так, не знаю.
Что-то пошло не так, да?
Да, изначально все пошло не так.
Політичний експерт Тарас Загородній прокоментував в етері Радіо НВ можливі цілі рейду в Курську область і реакцію на це Кремля.
Так, перенесення війни на територію Російської Федерації – це стратегічне завдання України, тому що нам потрібно максимально, в тому числі, дестабілізувати ворога, їхні енергетичні системи. Не будемо забувати, що Суджа – це ледь не єдиний зараз, якщо не помиляюся, пункт входу російського газу на територію України. Україна активно займається зараз знищенням енергетичної інфраструктури Росії для того, щоб дестабілізувати їхню енергетику. В першу чергу в Курській області знаходиться атомна електростанція в місті Курчатів.
Тому, звичайно, це створює дуже неприємне тло для Росії, зокрема тому, що війна відбувається, як вони говорять, на старій Росії. Чим більше буде дестабілізації там, тим краще буде для України, як для дестабілізації енергетичної системи ворога, так і для того, щоб продемонструвати, що є незахищені території, які Росія вважає своїми адміністративними кордонами.
Последнее время, что 2 года назад, страшно, очень страшно жить. То есть сейчас уже у нас настолько страшно, мы вот, ну, по улицам разделение.
Здесь вот упала бэхи пизда по моей машине асфальт. Короче, вот так вот. Всё. Сейчас я сейчас.
Все, вот он мой дом, вот сюда прилетело.
Для Кремля, звичайно, неочікувано, що починається операція на території Курської області, і чим більше буде розширення ареалу бойових дій на території Росії, це, знаєте, такий може бути обмін. Російський диктатор Путін якось сказав, коли вперше з'явиться війська росдобровольців на території Білгородської області, що українці хочуть обміняти контроль над цими територіями, наприклад, на ті, які окуповані Російською Федерацією. Логіка в цих діях все рівно існує. І знову таки енергетика. Ми повинні розуміти, що зараз Україна концентрується на знищенні енергетики Російської Федерації. Курська АЕС, якщо не помиляюся, десь 2 тижні тому теж зупинялася через удари, які були в Краснодарському краї. Тоді і Ростовська АЕС теж зупинялася, принаймні надходила така інформація, оскільки була знищена дронами СБУ розподільча станція на території Ростовської області, це викликало дестабілізацію на всьому півдні Росії. Я вважаю, тут головне все одно енергетика. Більше буде дестабілізації енергетики, буде дестабілізація роботи економіки, роботи промисловості, яка працює. Особливо йдеться про Краснодарський край, Ростовську область, яка фактично є військовим промисловим хабом і дуже важливою точкою для РФ.
Жить сложно, одним словом. При каждых обстрелах, при каждой ракетной опасности, вот у нас дверь открыта специально, бежим в подвал, сидим там, пересиживаем, выходим. То есть так вот мы живем уже 2 года, и хотелось бы, чтобы нас услышали, чтобы как-то, может, военным нашим помогли, может быть, как-то людям предлагали переезды, предлагали работу.
Що Збройні сили дійсно зараз проводять операцію за потужністю, ну, скажімо так, як росіяни проводили в травні на Харківському напрямку. Так, тобто дійсно військова операція, яка має за мету створення певних районів контролю, ефективного контролю на території Російської Федерації. Я не буду називати окупація, але скажу, здійснювати ефективний контроль певної частини російської території.
І, як ви знаєте, в Україну прибули перші американські винищувачі F-16. Це у День повітряних сил підтвердив президент Володимир Зеленський. Він не назвав кількість переданих літаків. За інформацією The Economist, їх поки що 10. Чим оснащені винищувачі, теж не уточнювалося, але експерти вже зробили деякі висновки, бо побачили фото та відео. F-16 може знаходити цілі за будь-яких погодних умов і виявляти літаки на малих висотах в умовах радіолокаційних перешкод. Основні характеристики: висока маневренність, швидкість понад 1900 км за годину, дальність польоту 4220 км, Бойовий радіус дії 600 кілометрів, використовується як перехоплювач, бомбардувальник та штурмовик. Ну а вам залишається, друзі, побажати лише успіхів F-16 в захисті та обороні України. Слава Україні! Слава ЗСУ! Підтримуйте сили оборони. Я нагадую, ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал.